Друзі, привіт! Вітаю вас в своєму новому влозі.
Hey now, I want to find my own way out, escape this boredom and
Минулий влог я завершила на тому, що до мене в гості мала приїхати мама. І от цей тиждень, який вона буде у нас, я собі спланувала як таку міні-відпустку. Мені дуже приємно буде провести більше часу з нею, трошки видихнути і, знаєте, все одно несвідомо, коли мама поряд, хочеться хоча б трохи включити якусь дитинку, більше полінуватись. І чудова <laughs> можливість скористатись цим, полінуватись. А, тому цей час ми проведемо разом. Я буду намагатись знімати багато, я не знаю, як вийде. Я ще не знаю, чи мама взагалі <laughs> погодиться трошки зніматись е, е, в цьому відео, але е, я була б дуже рада. Сьогодні субота, завтра Великодень, і в місті Хантер. В місті сьогодні дуже багато подій, присвячених цьому. Е, можливо, вийде, якщо буде настрій, відвідати щось. Мені треба буде забрати пасочку від Green Chef. Мені Сергій її замовив, бо я взагалі геть про це забула. А е, як я казала, що зараз чомусь я саме вирішила не їсти цукор. Окей, тому в планах <laughs> погуляти з мамою, відвідати декілька цікавих подій, якщо буде настрій, випити матчу, прогулятись по місту і забрати паску. Забираю вас з собою по можливості. Я просто кожен день вловлюю, наскільки швидко змінюється цей пейзаж за вікном. Парк Шевченка просто зеленіє з кожним днем, алея на Антоновича теж просто на очах стає такою більш насиченою. Неймовірна насолода, обожнюю цей момент, і зовсім скоро ця вся алея ще буде квітнути в каштанах. Мене сьогодні зранку класично накрило, що мені нема чого вдягнути, хочеться чогось такого весняного, зовсім іншого, новенького, не чорного. І я згадала, що в мене є такі білесенькі джинси, які я чомусь не носила взимку. Мені не подобається ось, ось цей стереотип типу літні, зимні джинси, але, напевно, вони чекали цього моменту, щоб я їм зраділа в один день. Потім я від, е, вдягнула таку кафтюлечку з голим пузом. І хочеться йти і ось так дихати весняним повітрям. І вже якась традиційна рубрика біля нашої шафи, біля нашого полиці, комоду. <laughs> Вона була дизайнеркою. Сергій знімає мені аутфіт. Скажіть мені, що це весняно, щоб я сильно не засмучилась, будь ласка. Наскільки це від одного до десяти весняний аутфіт?
So no one knows when I came down. There's nothing left for me.
Я їду на зустріч з мамою, вона там по своїх справах їздила, і зараз ми зустрінемось. Е, обов'язково хочемо десь випити матчу, бо мама любить матчу. І е, я хотіла ще, напевно, забігти на Паска Клаб. Я побачила вже в сторіс, що там просто класна, неймовірна атмосфера. Е, там дуже красиво зробили локацію, тому е, якщо у нас в обох буде настрій, я б ще туди залюбки забігла. Зачекінились на Паска Клаб, там дуже багато людей, багато знайомих побачили і пішли, бо прям <laughs> так важко дихати. І зараз на матчу. Зараз буде бліц-опитування до моєї мами. Імпровізація. Я не знаю, що я ще буду питати. А от такі ми, дівчата, імпровізаторки. Питання перше. Якою я була дитиною, розкажи.
Чудовою, саме найкращою.
Я не платила, це інтерв'ю не проплачене, якщо що. Правда?
Ти мені не віриш? А це нормально, що я з тобою в окулярах спілкуюсь?
Да. Ну, трошки неповага.
Це ж некоректно.
Ну, трошки, звісно, неповага. Але... Питання номер два. Е, коли я народилась, ти була, виходить, що молодша за мене.
Набагато.
Ну, да. Ну, не прям набагато.
Ну, слухай, у тому віці, як ти зараз, у мене вже була п'ятирічна Настя.
Господи, думала, в тебе ще є якась дитина. Е, і так, в чому заключається це моє питання, запитання? Тобто ти була дуже юна, ну, дуже, ну, мені здається, двадцять один рік, да, тобі був?
Так.
Ну, досить така юна. Як?
Ну, як я зараз собі розумію, то так.
Ну так, як ти інтуїтивно відчула, що мене прям треба ось так виховувати? Бо мені здається, ось мене не виховували, зі мною просто дружили. І мені досить і сьогодні імпонує такий метод виховання, виховання. Як ти до цього інтуїтивно просто прийшла? Як, розкажи ось це відчуття?
Ну, звісно, все інтуїтивно, бо ну, тоді навіть щось почитати чогось, ну, не було <laughs> чату джі пі ті. І взагалі,
Спитай у чата джі пі ті. Як ти ось це відчувала всередині, що ось ти, ну, ти ніколи не була суровою мамою, ти мені ніколи нічого не забороняла.
ну, це було просто кохання до тебе, ну, про любов просто така, е, безумовна, як це, да?
М, безумовно, все вірно. Так, так, так.
Безумовна така любов. Ну, ти, ти не знаєш, як це, ну, як до цього готуватись і взагалі, як це буде, але ти робиш все, ну, з любов'ю і все. Я себе не вважаю прям е, якоюсь ідеальною мамою, і це зовсім, ну, Настя, ну, тому що я твоя мама, ну, і все.
А я вважаю. Ні. Ні.
Але, але ж, ну, все ж таки мені здається, що, ну, зараз би я вже, мабуть, по-іншому, по-іншому б все робила, але ж, ну, як було, так і було.
Зараз ти б мене вже лупасила.
Ну, <laughs> так, гарно виросла, красива, талановита.
Виросла і виросла. Ну, отак от я і зростала.
Саме найкраще.
Красива, талановита, найкрасивіша.
Так, так і було.
Ну, конечно.
Ні, так, так і було.
Ну, конечно.
I don't believe in your systems. Come off the freeway me now.
Ми з Золотих прийшли пішечки, звісно, бо така погода. Я хотіла сказати от що, що вперше закохалась я в наш район, в парк Шевченка. Два роки тому якраз ми з мамою йшли дивитись квартиру, пам'ятаєш? До речі, в тому ж самому домі, де ми і зняли зараз. А, але то була інша квартира, і ось я вперше, коли йшла тут по парку Шевченка, я, звісно, е, після Рейтерської, коли ми жили там, дуже рідко вилазила в інші райони, бо, здається, якщо ти живеш на Золотих, нащо тобі кудись ще ходити? Але насправді є сенс, бо Київ великий, класний і стільки місць неймовірних, які ми просто ігноруємо. І ось перше, я закохалась в наш район, коли я йшла саме по парку Шевченко з мамою, і ось це дихала цим цвітінням. Це було неймовірно, тому зараз... А мене, напевно, не чутно. А, тому зараз, якщо ви дивитесь це відео, коли воно вийшло, йдіть в парк Шевченка, гуляйте, бо тут просто неймовірна кількість всього квітучого, пахучого. Нічим не пахне. Я ще Ми з мамою забрали хлопців і вийшли за паскою на Кловську. Пий, пий водичку.
Ми трошки прогулялись ще ввечері всі разом, забрали пасочку, випили каву. І поки всі втрьох йдемо, згадали дуже смішну історію з нашого випускного. Ми взагалі з Сергієм однокласники, і ми почали зустрічатись рівно за тиждень до випускного. Про це ніхто не знав, і на випускному на цьому, про це ніхто не знав. І на самому випускному мама підійшла до Сергія і спитала, е, як?
Як тобі наша Настя?
Як тобі наша Настя? І що ти відповів?
Неймовірно.
Ти пам'ятаєш, що він відповів?
Я пам'ятаю, що я це запитувала, а що він відповів, мені не цікаво, бо, бо я знала.
<laughs> Але в цілому ця ситуація дуже смішна. І мама потім, коли дізналась, що ми вже зустрічались на той момент, ну, вона дуже... Ми всі дуже сміялись з цієї ситуації.
Добрий день.
Добрий день!
Розкажіть, що у вас у сумці?
Ой, так йшла по вулиці, неочікувано таке питання. Ну ладно, я вам розкажу, що в моїй сумці. Ну, в мене такий стандартний набір, насправді, я це, ну, ношу в сумці кожен день. В мене тут салат свіжачок, кріп і петрушка. Далі в мене тут шинка свиняча. А далі в мене тут два е, наборчики сосисок е, з індичих, прикольних зі складом. Що вам ще сказати? У мене ще батончик від Гріншев в сумці. Дуже неочікувано ви, звісно, до мене підійшли, я б так підготувалась. У мене окуляри є. У мене є ось така е, жувальна гумка без цукру. Далі в мене є ось такий прикольний е, карт-холдер від бренду Джуна. І єдине, що тут лежить, це двадцять гривень. Ну, як то кажуть, чим багаті, тим і раді, тим багатше.
Тим багатше.
Далі в мене ось така картка, яку ми зробили в фотобудці. Можете приб... Ну, так, да, отак, отак. Ось, <laughs> ось така розчісочка лежить. Пластир від Unico Блиск в кольорі Браун. Ось така за три копійки з тему волосся. Запальничка, бо я вітала подружку з днем народження, купувала. Е, далі ще два блиски. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався мій набір, що в моїй сумці. А ми насправді тільки прийшли додому. В мене взагалі <laughs> немає сил, бо я зазвичай так багато не ходжу в своєму повсякденному житті, але сьогодні ми так багато гуляли. Я думаю, що я отак от зараз присяду і до раночку. Добрий ранок. Сьогодні у нас Великодень.
Я, як людина, якій потрібно ще відзняти трошки контенту, прокинулась, ну, прокинулась, як і всі, але зібралась найперша, трошки набрякла, але окей. А, хотіла показати, який красивий кошик на швиденьку руку зібрала. Піу! Я тут поєднала два види текстилю, які були вдома підходящі, бо а, хотілося чогось такого з натуральних тканин. В мене такого не сильно багато. І я знайшла дві такі серветки сервірувальні, які додала. Це, здається, від бренду Аташ. Далі у нас тут гілочки. Мені захотілося додати якоїсь зелені. Тут, звичайні, <laughs> я цього року взагалі ніяк не заморочувалася з яйцями, звичайні яєчки не покрашені. І пасочка теж дуже мінімалістична від Куш, яку мені подарували цього року. Я взагалі відмовлялась від більш, ну, не від більшості, а від всіх пасок, які пропонували подарувати цього року. Але одну взяла, бо вона мені дуже сподобалась, мінімалістична, для мами з Сергієм. І всі казали, що вона неймовірно смачна. Тому ось так мінімалістично, красиво, просто натурально і природньо. Саундтрес.
Саундтрек.
Зараз швиденько засервіруємо стіл. В мене тут були вже замальовки, які я минулого тижня склала, тому все досить просто. У мене тут багато зелені буде і блакитні акценти. Підходьте, дивіться. У мене тут така русаляча тарілочка є від українського бренду Кума, якщо я не помиляюсь, і база. Давайте швидко подивимось взагалі на паски. Ти зайвого не знімаєш? Це паска, яку ми вчора взяли. Моя, я ні з ким ділитись не буду. Вона має бути карамельна. Дуже подобається, що паски в однаковій естетиці. Має бути красиво. Вау, красиво, ні, красиво. Далі ось така, звісно, ковбасно-м'ясна історія. І вже насправді Сергій, ковбасно-м'ясна історія? Да?
І вже насправді Сергій мене навчив їсти паску разом з ковбаскою. Я знаю, що хтось там їсть зі сметаною. Я, до речі, зі сметаною ніколи не куштувала. Але ось це поєднання солодкої паски і ковбаски, воно дійсно дуже прикольно. Е, напишіть, хто так їсть. Так. Тик-тик-тик, тик-тик-тик. І швидко зараз засервіруємо. В мене немає ніяких, я якось цього року не підставок під яйця, знаєте, ось таких, типу, е, спеціальних. Але насправді я люблю, коли посуд досить універсальний, його можна використовувати ще впродовж року. Тому в мене будуть звичайні просто пашотниці. Завжди стильно, лаконічно і безпрограшно. І ось так, оп. А, ні, не все. Ще в мене є свічка Паска, яка дуже класно пахне. Я думаю, ми її зараз теж десь тут посередині запалимо. І яєчко є ще в мене. <laughs> І так, е, сьогодні приготували мамі вікторину. Я спершу хотіла зробити типу їм змагання, хто краще мене знає, Сергій або мама, але у нас так вийшло, що Сергій краще мене знає, ніж я сама, тому, напевно, це було б трошки нечесно. Тому я підготувала мамі вікторину, дізнаємось, наскільки добре вона мене знає. Ми п'ємо каву, я зробила нам такий меч, підбір по посуду. Ну що, почнемо?
Так.
Перше питання. Моя улюблена страва. Зараз. У мене вони постійно змінюються?
Червона ікра, картопля, пельмені,
Ні. Одна попитка.
вареники.
Ні. Тартар з яловичини.
Правда.
Улюблений мультик дитинства.
Ну, щось там про цих Ельзи, там Барбі. Барбі?
Барбі. Далі, мій улюблений колір.
Білий і чорний.
Білий. Правильно, я не очікувала, що ти знаєш. Предмет у школі.
Предмет, ну, ручка, лінійка.
Ні. Урок.
Ой, вони в тебе були такі? Це точно не оці всі географія, біологія, це взагалі не, не твоє. Так, ну не малювання у вас його не було, мабуть, в школі.
Ну, давай.
Малювання? А що ви там малювали, я не пам'ятаю.
Угу. Я улюблена іграшка дитинства.
Собачка Жанна?
Да. А принеси її.
Ні, про малювання я правда не пам'ятаю, це дуже цікаво. Ой.
Це моя Жанна.
Не, не, не сміяйтесь.
Ну що, Хантер? Я її теж люблю. І так, у нас з нами і Жанна, і Хантер тепер. <laughs> Хантер побачив Жанну, заліз до нас.
Передача «Говорить Україна».
Говорить Україна.
Ну все, на цьому все. Давайте порахуємо, скільки мама там відповіла правильних. Мені здається, д- д- мені здається, п'ятдесят відсотків ти правильно відповіла.
Наверно, не разу. О, це так багато.
<laughs> Нормально.
<laughs> Я рідна.
Що, можливо, на цьому я, напевно, буду завершувати цей влог. Е, Я не знаю, скільки там було кадрів, але хочеться ще трошки відпочити, побути офлайн. Тому я сподіваюся, що вам це відео було цікаво. Я була дуже рада познайомити вас з моєю мамою. Е, Пишіть, чи вам було цікаво, чи вам сподобалось. Мамі буде дуже приємно. Мама всі коментарі завжди читає, мама слідкує, скільки що набрало лайків. Тому давайте лайкайте, пишіть, не засмучуйте маму мою. <laughs> Все, всім, всім пока!